Добрий вечір. До вашої уваги «За і проти». Ця програма аналізує діяльність Івано-Франківської міської ради, є постійної профільної комісії і депутатських фракцій. Минув рік після місцевих виборів 31 жовтня 2010 року, і ми з'ясовуємо, наскільки тісною є взаємодія депутатського корпусу 6-го демократичного скликання та виконавчого комітету щодо реалізації програм соціально-економічного розвитку Франківська. Чи здатні дві гілки міської влади бути солідарними у ухваленні таких сесійних рішень, які сприяють вдосконаленню місцевого самоврядування, покращенню добробуту людей? Ну і над цим у програмі «За і проти» сьогодні буде розмірковувати депутат від фракції «Удар. Громадський форум» Ігор Розсипайло. Добрий вечір, пане Ігоре.
Добрий вечір, пане Михайле. Добрий вечір, шановні телеглядачі.
Торік під час місцевих виборів ви теж вибороли депутатський мандат, регулярно відвідуєте пленарні засідання. Я, як журналіст, можу засвідчити, оскільки вас повсякчас бачу в сесійній залі. От скажіть, до речі, яке маєте враження від першої річної роботи представницького органу Івано-Франківська?
У першу чергу хочу вам подякувати за запрошення на передачу. Тим більше, що ми зараз напередодні вашого професійного свята. Тож бажаю вам невичерпної енергії для реалізації всіх ваших задумів та планів. Нехай ваше слово завжди буде переконливим і твердим.
Дякуємо.
А щодо роботи депутатського корпусу 6-го демократичного скликання, я думаю, ви знаєте, що депутатський корпус молодий, новий, багато депутатів обрано було в перший раз. Тому я бачу і, напевно, що інші спостерігають, що є бажання працювати, є бажання вивчити справу, є бажання досягнути результату, тому що люди молоді, перспективні, хочуть працювати. Я думаю, що по закінченню, напевно, цієї каденції, шостої каденції, місто отримає молодих, професійних, нових політиків, які можуть достойно будуть конкурувати на політичній арені нашого міста. Щодо структурного складу міської ради, у нас є більшість. У нас є більшість сформована Свободою, яка фактично на сьогоднішній день може приймати самостійно будь-які рішення
Диктує всі правила гри в сесійній залі.
та диктує правила гри, але в будь-якому випадку робота йде конструктивно. Не тільки наша фракція, інші фракції приймають участь у голосуванні, голосуються господарські питання всі. Якщо говорити про принципи роботи, то я вам скажу, що депутатська робота базується не тільки в сесійній залі, але ще і на робота в комісіях. І на сьогоднішній день, ну, в принципі, якщо ми будемо говорити, хто очолює комісію, то зрозуміло, що практично всі комісії очолюються депутатами від ВО «Свобода», але кожен депутат безпосередньо має змогу працювати в комісії, вивчати ті чи інші питання, досягаючи того чи іншого результату.
А от ви працюєте, наскільки я знаю, в комісії економіки і промисловості. Як за цей звітній рік склалися ваші стосунки із економічним блоком, із виконкому, от з точки зору вже ухвалених проєктів рішень, які стосуються соціально-економічного розвитку Івано-Франківська, підвищення його конкурентоспроможності, ну і тому подібне.
Так, звичайно, я працюю в комісії, якщо взяти і повну назву, це постійна депутатська комісія з питань промисловості, підприємництва, стратегічного розвитку міста, інвестицій та туризму. Є заступник.
А раніше було і торгівлі,
Раніше було і торгівлі, зараз дещо модернізовані і об'єднані комісії. Ну, в даному випадку наша комісія носить таку назву. Протягом минулого року комісія мала декілька десятків засідань, було вирішено, не вирішено, я скажу чуть по-іншому, бо то, що комісія не вирішує питання, вона може давати свої зауваження чи висновки до тих чи інших питань. Якщо брати конкретну роботу і роботу, співпрацю з профільним управлінням економіки, я думаю, що вона, напевно, що є конструктивною. Ну, принаймні, хотілося б так розуміти, чи так бачити. Хоча на сьогоднішній день є незрозумілим деякі речі, ну, принаймні, можливо, мені як депутату, чи, можливо, як нам комісії. Місто має на сьогоднішній день ряд програм і соціального розвитку, і економічного розвитку, і підвищення конкурентоспроможності, і підвищення ефективності, і інвестицій. Але на сьогоднішній день, якщо розібратися, ну, я не бачу, щоб ці програми на 100% ефективно працювали. Залучаються кошти різних інституцій, в тому числі міжнародних інституцій, але фактично, що робиться і на що ці кошти йдуть, ну, я вам відповісти не зможу.
і деякі фрагменти цієї програми повторюються із року в рік.
Повторюється, ви знаєте, на початку діяльності, коли комісія почала працювати з цими програмами, основним зауваженням і для даного управління, які готували програми, щоб ми перестали переписувати програму з року в рік. Я вам скажу, що чому переписувати, можна було з певністю сказати, тому що
Можливо, вони не виконуються ці розділи програми?
якщо в загальному я сказав би, що не виконується. Якщо брати конкретно по якійсь програмі, то ми можемо проаналізувати. В мене складається таке враження, що ми залучаємо кошти, витрачаємо свої кошти на якісь речі, які не зовсім безпосередньо впливають на залучення інвестицій. Тобто ми друкуємо інформацію, ми робимо якісь буклети, ми створюємо щось, пишемо якісь програми, але не в написанні програм ж полягає. Можна мати 2-3 програми, але вони будуть дієвими. Місту на сьогоднішній день не потрібно просто переписувати програму, нам потрібно інвестиції, місту потрібні інвестиції. І я думаю, що в основному робота управління економіки мала би полягати в цьому, залучити інвестиції, а не в кількості програм, які написані на сьогоднішній
Як представник профільної комісії, яке ви значення надаєте Міжнародному інвестиційному форуму «Партнерство і перспектива», він запланований на другу декаду листопада.
день. Та, звичайно, даний міжнародний інвестиційний форум почне свою роботу з 24 листопада. В загальному оцінюючи, зрозуміло, що це є надзвичайно позитивним явищем для міста. На даному форумі ми можемо продемонструвавши себе, дійсно все ж таки залучити якогось інвестора. Але все ж таки, на що би я хотів теж звернути увагу, далі у нас тут відбуваються старі підходи. Ми про себе розкажемо, ми будемо себе презентувати. Я от якщо читати саму програму даного форуму, то написано прості класичні речі, які зустрічаються і, скажімо, в нашому стратегічному плані. Ми хочемо себе презентувати, ми хочемо себе показати, але ми весь час себе показуємо, де конкретні залучення інвестицій, де конкретна пропозиція для інвестора, де в тому же самому Хриплинському промузлі, де майданчик готовий, який ми можемо сказати на тому ж форумі інвестору, будь ласка, є майданчик, давайте будемо разом працювати, давайте будемо залучати інвестиції. Цього немає. Ми декларуємо, що ми хочемо, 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 але коли це хочемо переросте в реальні кроки залучення якихось інвестицій, ну, я на сьогоднішній день не бачу.
А є ваші представники в оргкомітеті по проведенню цього форуму?
Ні, наших представників немає. Я вам, до речі, скажу, що в Я так думаю і вважаю, що, наприклад, дане би питання могло би розглядатись на нашій комісії. Ну, на жаль, ні від виконавчого комітету, там, ні від міського голови даних за Олександра Бубина я не можу вам сказати.
І Олександр Бубен не запрошений в оргкомітет. Ну, він є голова комісії.
Я думаю, так, голова комісії, він, напевно, що мав би бути запрошений і мав би приймати участь. А я на сьогоднішній день і зараз говорю про те, що не головою комісії, а комісією дане питання не розглядалося. Ми свої пропозиції не надавали.
Ви згадали про депутатську більшість. Дійсно, з початку року вона ініціювала низку заходів щодо реформування житлово-комунального господарства Франківська. Це була основна теза під час минулорічних місцевих виборів. Створено єдиний розрахунковий центр, який поступово перебирає на себе функції, деякі функції ЖЕО. Відбувається оновлення менеджменту на комунальних підприємствах. От як ваша фракція в цілому оцінює цю комунальну реформу?
Ви знаєте, я думаю, ви бачили і бачили наші виборці про те, що як проходило голосування, коли голосували за реформу, за програму здійснення реформ. Жоден депутат не утримався і не голосував проти. Є цілком зрозуміло, що для міста потрібні були такі зміни. Потрібно було міняти ситуацію з ЖЕКами, і про те, що реформа місту необхідна, питання не виникає. Але є інші питання в тому ж, як буде реалізована ця реформа, які шляхи реалізації цієї реформи. І я хочу сказати, що ми не зовсім долучені до цього процесу. Є бачення у нас на сьогоднішній день більшості, і по такому шляху ми йдемо. Якщо говорити про ЄРЦ як єдиний шлях, чи єдиний шлях, по якому ми повинні рухатися, здійснюючи цю комунальну реформу, ну, я не впевнений, що це єдиний шлях.
Ну, це швидше модель проведення житлово-комунальної реформи.
Так, звичайно, хоча в будь-якому випадку, ну, зрозуміло, що на сьогоднішній день або треба було модернізувати ЖЕКи, або що з ними робити, бо продовжуватись в такому напрямку ситуації, яка на сьогоднішній день виникала, ну, це просто було нереально. Просто було нереально. Якщо говорити, от друга частина вашого питання – це про оновлення менеджменту, створення нових комунальних підприємств, ну, ситуація тут зрозуміла. У нас є більшість, яка на сьогоднішній день, представники якої, чи депутати, чи просто прихильники очолюють ці підприємства. Це зрозуміло, це правильно, тому що на них вся відповідальність і очолюючи те чи інше комунальне підприємство, вони прагнуть, напевно, довести ту програму і той механізм дій і змін, які вони декларували і будуть за ці всі дії нести відповідальність перед виборцями.
Тобто ви вважаєте, що нині відповідальність лягає на депутатську більшість, а як тоді, яка роль тоді міського голови?
Я б не сказав, що тільки відповідальність на більшості. Само собою, що на сьогоднішній день і міському голові, і більшості потрібно разом працювати. Якщо не буде цієї взаємодії і цієї праці, фактично може бути паралізована робота всього виконавчого комітету. Ми бачимо, ну, я, наприклад, спостерігаючи, можна чітко сказати, що якась домовленість є і працюється, є створений виконавчий комітет, який на сьогоднішній день збільшився до 18 чоловік. Наскільки я пригадую, там в минулій каденції це було 12 чоловік. Отже, я так думаю, що паритети порівняні, співпраця якась іде. Я би не відкидав, що міський голова фактично зараз не в процесі. Він однозначно в процесі і, відповідно, більшості тільки треба з міським головою працювати, як очільником міста.
А хто тоді над процесом?
Ну, над процесом чи біля процесу, трошки я би не так поставив питання, над процесом це вище, тобто той, хто контролює, напевне, чи стратегічно промальовує.
Безумовно.
Я би сказав, якщо ви маєте на увазі про фракції інші, скажімо, меншість, таким не опозиція, би називався опозиція, а меншість. На мою думку, вони не зовсім ці всі фракції залучені до процесу реформування нашого господарства. Принаймні є одна стратегія, одна думка, інших поки що не запрошували повністю до процесу реформування.
Ну, таке враження, що менші фракції, вони десь плетуться в фарватері всіх подій, які відбуваються в стінах Івано-Франківської міської ради, в стінах виконавчого комітету і взагалі в місті.
В принципі, можна і так сказати, як я вже наголошував, на сьогоднішній день, щоб прийняти рішення, будь-яке рішення в міській раді, повірте, можна не залучати жодну фракцію, оскільки ВО «Свобода», фракція «Свобода» в міській раді має 34 депутати. Будь-яке рішення може бути прийнято ними.
Зрозуміло. За які проекти рішень ваша фракція не голосує або утримується від голосування? От що може бути подразником для поведінки депутатів ваших колег із вашої фракції?
Ну, якщо брати про питання, які виносяться на сесію міської ради, однозначно ми голосуємо за всі господарські питання.
За банкрутство ЖЕО ваша фракція голосувала?
Голосувала, так. Як бачучи один із шлях і виходів з ситуації, яка на сьогоднішній день є, іншого виходу, думаю, що не було. Якщо будемо говорити про якісь політичні питання, однозначно кожна фракція представляє ту чи іншу політичну силу, буде голосувати так, як декларує програма кожної партії. І, відповідно, якщо будуть стояти політичні питання, ми будемо голосувати, підтримуючи позиції програми партії «Удар».
Серед цього переліку господарських питань, чи є такі, які, можливо, до яких ви маєте певні застереження, ваша фракція?
Ну, одним із...
Є земельний, завжди такий подразник, земельний блок, він подразнює стосунки.
Ну, земельні питання взагалі цікаві тим, що деякі з них вносяться з голосу. Ну, я зараз би не хотів про це говорити. Якщо ми будемо говорити про питання, про які не голосувала фракція «Удар», це було питання по Скорзонері. Це міський стадіон, міська команда. Чому? Тому що дане питання інвестора вносилося не на одне пленарне засідання і не на одну сесію. Нам завжди говорили, або ми приймаємо сьогодні рішення, або завтра все. Завтра наступало, післязавтра, наступна сесія, наступне пленарне засідання, знову виносилось, знову ми голосували. І я пам'ятаю, коли було прийнято рішення, міський голова запропонував голос голові кожної фракції, ну, на той момент наша фракція називалася «Удар», голові кожної фракції виступити і зазначити свою позицію щодо інвестора по даному питанню до міського стадіону і до команди. Наша фракція єдина, наскільки я пам'ятаю, сказала про те, що ми утримуємося при голосуванні, оскільки не бачимо, що всі задекларовані інвестором позиції пункти будуть реалізовані. Як бачимо, історія показала, на сьогоднішній день пройшло вже скільки часу, практично рік, а воно так і залишилося.
За вашими спостереженнями, чи на вашу думку, все-таки є перспектива Івано-Франківську для спорудження палацу спорту? Була така ідея, аби його спорудити до ювілею міста. Начебто за це взялася облдержадміністрація, наскільки я знаю.
Я маю таку саму інформацію, слухачи на прес-конференції, що так, у нас буде палац спорту, і місце для нього обрали і Чукалівку. Ну, я точно не можу вам сказати, де воно буде, бо володію, напевно, такою ж інформацією, як і ви. Питання не нове, питання піднімалося і воно розглядалося і на нашій комісії. І я вам скажу, що є ряд ділянок на той момент, які розглядалися. Це і на 63-му заводі, і інші ділянки. Але ну, мені на сьогоднішній день не зовсім зрозуміло, ми ці ділянки відкинули. Виконавчий комітет вважає, що вони будуть непридатними, по яких причинах, ну, можливо, там площа не та ще щось, інші речі. Хоча, з другої сторони, якщо говорити про землі в місті Івано-Франківську, про землю, яка на сьогоднішній день могла би бути використана під будівництво палацу спорту, є ж у нас на даний момент асфальтний завод, який буде перенесений в Хрипненський промвузол. Якщо я не помиляюсь, там це фактично центр міста, там близько 7 гектарів, можливо, більше землі. Я так думаю, що цей мікрорайон буде забудований і Однією з ізюминок цього мікрорайону міг стати, скажімо, цей палац спорту.
Безумовно, палац спорту. І в Івано-Франківську відбувся веломобільний турнір за участю вихованців міського центру «Інваспорт».
Площа Міцкевича на деякий час перетворилася на автомобільну трасу. 20 хлопчиків та дівчат долали дистанцію понад 200 метрів. Змагалися парами по двоє. Турнір має перевірити фізичні можливості дітей з особливими потребами, а ще створити гарний настрій. Його учасник Сергій Рущак не дуже полюбляє змагання на веломобілях. Йому більше до снаги легка атлетика.
Мені подобається веломобілі, бо як їжджу, відчуваю швидкість. Як люблю швидко їздити. Тепер прийшов на змагання, щоб відчути швидкість.
Такі змагання міський центр «Інваспорт» проводить регулярно. Це гра в шахи, плавання, спортивні танці. Все залежить від можливостей учасників. «Інваспорт» адаптує дітей до навколишнього середовища. Відтак його вихованці охоче виходять на спортивні майданчики.
Це дає можливість підростаючому поколінню швидше орієнтуватися в житті, проявляти всі свої здібності, всі свої навички і всі свої, так би мовити, амбіційні якісь речі. Тому що кожній дитині притаманно рухатись, бути активним, перемагати і хотіти в житті бути кращим.
Після фінального свистка учасників змагань нагородили медалями та грамотами, а ще запросили на перегляд мультфільму в одному з місцевих кінотеатрів. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварва для програми «За і проти».
Пане Ігоре, вже традиційні запити депутатів, в тому числі їхні фінансові призначення з депутатських фондів, мають яскраво виражене соціальне призначення. От чи свідчить це про те, що депутати дійсно намагаються бути адекватними до потреб своїх виборців, до розвитку ключових галузей Франківська, в тому до соціальних таких проєктів, як «Інваспорт»?
Так, звичайно, я думаю, що незалежно від того, яку сьогодні там, в яку фракцію входить, чи яку політичну силу представляє кожен депутат, ми всі розуміємо, які сьогодні є величезні проблеми, як і в освіті, так і в медицині, так і в молодіжному дозвіллі, в організації спорту для молоді, фізкультури. І тому, напевно, що на сьогоднішній день ми бачимо таку картину соціальне спрямування даних коштів. Другою складовою цього процесу я би назвав, що на сьогоднішній день міська рада отримала половину депутатів-мажоритарщиків, які на сьогоднішній день теж несуть якусь певну відповідальність перед виборцем. Наприклад, аналізуючи заяви ті, які приходять до мене, дуже багато виборців наших людей звертаються за матеріальною допомогою. Ну, в основному це на лікування особисте, на лікування дітей з таким принципом. Хочу сказати, що в нас в місті багато є онкохворих діток. І на сьогоднішній день нашою фракцією, але в обласній раді було піднято питання, оскільки ці онкохворі дітки знаходилися не в відділенні, яке би було для них закрито, а зовсім іншому відділенні, де не зберігалися норми. Я так бачу, ну, по результату ми бачимо, що обласна рада дослухалась до цього, виділені кошти цього року, вже ці дітки переведені, зроблений ремонт в окреме відділення, де вони лікуються, де є закритого типу. Аналогічно передбачено ряд коштів на наступний рік. Я думаю, що це є позитивним зрушенням нашим і якимось нашим досягненням.
За вашими спостереженнями, чи проявляє інтерес міська виконавча і представницька влада до ситуації в підліткових розважальних клубах? А чи ця позиція, на вашу думку, повинна бути внесена і в програму розвитку освіти на наступні 5 років, бо зараз, в принципі, програма до 2011 року завершується?
Завершується. Так, звичайно. Ви знаєте, це одне з тих питань, які на сьогоднішній день і піднімає наша фракція. На минулій сесії я виступав з депутатським запитом, де ми піднімали питання спортивного клубу «Кано». На сьогоднішній день я вважаю, що участь міської влади чи виконавчого комітету в даному процесі є недостатня. Є фонд, який фінансується в нас і деякі спортивні школи, танцювальні школи, але хотілося, щоб була більш чітка сформована програма, де би було стратегічно передбачення, на що ми виділяємо кошти, щоб можна було бачити нашу перспективу розвитку. Нам не просто треба заставити там дітей любити спорт чи фізкультуру. Нам потрібно створити умови, середовище, в якому би на сьогоднішній день існувала наша молодь, самозацікавлювалася. Ну, відповідно, тут незначну і, верніше, значну і велику роль можуть відігравати от ці юнацькі клуби, наукові, професійні, технічні, які колись були. На сьогоднішній день стоїть питання, де ж вони? Де вони, чому вони не працюють? І якщо брати тоді конкретно про програму підтримки молоді, нам іти треба комплексу. Не тільки звертати увагу, що от ми маємо рухатись в напрямку спорту, дотувати ті чи інші організації, хоча на сьогоднішній день є багато і спортивних молодіжних організацій, які на сьогоднішній день вже виконують цю функцію. Вони залучають молодь, не дають їй можливості десь залишатись на вулиці, виховуючи не тільки фізично, але й морально. І ці заклади, школи, гуртки, вони самостійно на сьогоднішній день борються з проблемами, з побутовими, повсякденними проблемами. І я думаю, що нам в першу чергу потрібно таким організаціям допомагати, передбачивши дані кошти і в програмі, і в бюджеті.
Пане Ігоре, міська рада на одному з своїх пленарних засідань прийняла таке рішення про заслуховування чиновників середньої ланки На вічному Майдані, та, для мешканців, для виборців. А остання зустріч майже потерпіла фіаско. Як ви вважаєте, чи, можливо, станеться так, що міській раді доведеться переформатовувати цю затію?
Якщо брати в принципі, задум був хороший. Задум, зрозуміло, іде від більшості на сьогоднішній день міської ради. Але в будь-якому випадку я б чуть-чуть змінив підходи. Ми по першій зустрічі бачили як. Було недостатньо інформації для людей про дані заходи. Далі дивитися, хто прийшов, то прийшли ті самі працівники управління, створили масовку і ми звітувалися. Якщо взагалі брати принцип звітності, і той, хто може проаналізувати певний вид діяльності, результати, я думаю, що формат звітності треба змінити. Звітується управління економіки, та давайте залучимо підприємців, давайте залучимо великі підприємства, давайте залучимо сюди науковців, де вони професійно, якісно могли перечитати ці звіти, дати свій аналіз і дати свої пропозиції.
Дадуть оцінку.
Не кожен з нас сьогодні пересічний івано-франківець є спеціалістом там в галузі економіки, права чи освіти. Тому моя думка, що такі звіти потрібно би було робити для цільової аудиторії. Ми б мали інший ефект.
Ну і насамкінець, який основний політичний урок, на вашу думку, отримав представницький орган Івано-Франківська за підсумками першого року своєї діяльності після місцевих виборів? Наскільки нині важливо фракціям зберегти рівновагу своїх стосунків, десь працювати дійсно солідарно, не допускаючи протиріч серйозних, бо входимо, верніше, ви входите в такий важливий процес, його ще називають бюджетним процесом.
Ви знаєте, в нашому місті є над чим працювати. У нас є безліч проблем, які потребують вирішення. І от ці проблеми повинні нас згуртовувати. Ми повинні консолідувати всі свої зусилля, бажання, знання, щоб їх вирішити, щоб сьогодні і завтра в Івано-Франківську стало краще жити. Ну і таким прикладом для міської ради є наше об'єднання і створення фракції «Удар. Громадський форум». Ми хочемо довести і показати, що в місті є прості проблеми, вони не політичні. І не треба господарські питання переносити в політичну площину. Треба консолідуватись, працювати і разом досягати результату. І я вам скажу, що це актуальним є не тільки зараз для міста Івано-Франківська, а для цілої України в цілому.
Спасибі, Ігорю Ярославовичу, що завітали до нашої телестудії. Наскільки ефективною була Івано-Франківська міська рада після місцевих виборів 31 жовтня 2010 року? З цього приводу свої аргументи за і проти висловив депутат фракції «Удар. Громадський форум» Ігор Розсипайло. Спасибі за увагу. До зустрічі в ефірі.
Дякую. До побачення.